Шалом, це Славко. Сьогодні за ножики не буде, може окремо, тому що не до того. Ви бачите, що в районі Новомихайлівки за звітом прес-служби нашої шістдесят шостої бригади, власне, відбувається знову наступ противника і кажуть, що перекидали не тільки зі складу двадцятої армії першої танкової, але в основному піші по машинному наступають, як колись навчали в уставах старих сталінських, піші по машинному учення проводили. Тому що і пресофіцерка бригади повідомила, що за місяць п'ять бойових броні-, броньованих машин було знищено противника в зоні відповідальності шістдесят шостої бригади. Про що нам все це говорить? Що місяць, ви бачите, з цієї місцевості вони готували наступ і змогли його провести. Ось тут от в наш бік на Зелена Долина, Липове, все отут от Катеринівка, ну ми далі нижче поговоримо за тут поінте цих подій. Ось, власне, тут так от більш песимістично намальовано, ось Новомихайлівка. Ну, за звітом пресофіцерки бригади, що ситуація складна, що противник зосередив піхоту і більше, що вони казали, що на одного піхотинця десять піхотинців противника, що вказує, що піхоти в шістдесят шостої мехбригади вже не дуже стало. Так само і підтверджуються тези наших кореспондентів, що в основному під прикриттям дронів противник атакує, що мотоцикли не так є штурмовим засобом, не так кавалерію, як в'ючними животними, значить, для підвезення постачання. Ну, про що все це говорить? Що от від району Торського, бачите, вони... Це кішку, це кішка вкусила Асю.
Господи.
Звикайте вже до таких подій, це кішка вкусила Асю, нічого страшного. Ну, ви бачите складність місцевості, зрозуміло, це от ми... Пам'ятаєте, вони продовбувалися отут от в районі Тернів, продовбалися цю складну місцевість, долину річки Оскіл, бачите, вони змогли пройти в цьому районі і будуть розгортати цей клин. Як ви бачите, що засобів боротьби з піхотним клином, ну, що тут можна сказати? Нема у нас стільки накинути на м'ясорубку під їхні дрони, як вони під наші. Поки що ми бачимо, що у противника є принаймні тактичні рішення. Що йому це дає? Ну, от тут ви бачите ось так ще. Тут не дуже мені подобається швидкість. Як далеко він може зайти на цьому напрямку? Ну, ясно, район висот його цікавить, все одно. Оскіл, жеребець, бачите. Ну що?
З Жеребця на Оскіл йому пройти, ну, коротше, де може, там і проломується. Ну, ви бачите так от навіть по конфігурації, як вони обрали місце своїх дій. Лиманський напрямок, вони можуть діяти і сюди. Ми говорили, ну, що можна на це все сказати? Якщо з'являться пожарники, тут важить дві речі, як коли на яких позиціях вичерпається їх людський потенціал, як вони на них закріпляться, і ясно, що за, за ефективні контратаки за відбиття позиції не йдеться. Ну, побачимо, яке рішення знайде українське командування, бо поки що ми, прямо сказати, рішення не бачимо, хоча ця операція місяць розгорталася. Ну, допустимо, їй заважала Курщина, бої в прикордонні. Ну, знаєте, поганим командувачам завжди сусідські операції заважають. Це, як правильно пояснював Хрущов, головне наступати так, щоб танкова армія противника всегда была в полосе соседнего фронта, не твоем, не привлекать внимание немецких танков в своем наступлении. Ну і бачите, йому вдавалося. От Хрущова на них немає, я скажу, він би, може, як член воєнного совета, знайшов би рішення. Він же помітив головну особливість успішного наступу. Ну, це я вас так розважаю. Ну, що можемо сказати? Ситуація очікувана, будемо дивитися, власне, що вдасться противнику. Тут треба дивитися по цим картинкам не що вдасться нам, а що вдасться противнику. Тому що, ну, до Ізюму йому, як до Києва рачки, як ви бачите, до Святогорська, тут є рубежі. Власне, ким їх буде займати, якщо тут не дуже, ви бачили, один до десяти скаржиться бригада. Треба знову включати Т Ц К. Поспішили наші, я скажу, розігнати прикрити айнзац команди. Зараз треба, поки тіса холодна, треба, бачите, Т Ц К без Т Ц К нікуди в нашій справі. Ну, що тут поробиш? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.